М? Не будемо на 13. Захисники, прокурори, інші учасники, будь ласка, ще пропонується 13 грудня, 13:30.
Андрюх, послухай, 13 грудня, 13:30.
На Андрія? Добре.
Я не заперечую.
М? Ну.
Я не записала, да?
Записуй.
Записую.
Бо ти потім будеш питати, о котрій годині суд.
На яку годину?
На 13:30.
Так на Андрія ж нормально.
Ти так пам'ятаєш всі дати суду?
Ти що, ти, конечно.
День народження в тебе вже був, значить,
День народження було на день
ні.
13, 13.
Я ж кажу, день народження вже був.
Що ти було?
М?
Коли тебе день народження?
25.
Октября.
13 ще.
Я
2 грудня. Тільки я не записала наскільки. І 13 грудня.
52.
Декабря, да?
Ну, я
І подивіться ще 22 грудня, 15:30.
А ми ж записали. А, 22.
22 грудня не записано. 15:30.
13 чи 15? Угу.
15.
Все, записали.
Добре. Так, все. Після технічної перерви засідання оголошується продовженим. Будь ласка, прокурор, щодо вашого клопотання.
Прошу,
Костенко.
Шевченківському розгляду Шевченківського районного суду перебуває обвинувальний акт за обвинуваченням Семенченка Семена Ігоровича та ряду осіб у вчиненні тяжкого та тяжких та особливо тяжких злочинів. На даний час ризики, які передбачені статтею 177 КПК України, не зменшилися. А саме про те, що Семенченко може переховуватися від суду, обвинувачений має паспорт для виїзду за кордон та неодноразово перетинав державний кордон, вчинив йому кримінальні тяжкі та особливі злочини, санкції, які передбачає покарання на строк до 12 років, а то і конфіскація майна. А тому, мова, враховуючи вказану тяжкість, може переховуватися від суду. Вік та здоров'я, соціальні зв'язки, які дозволяють йому тривалий час переховуватися від суду. Також незаконно впливати на свідків вказаного кримінального провадження, оскільки свідки йому відомі анкетні дані, також всі свідки, які у провадженні, тому враховуючи те, що він ще вчинив злочин з іншими невстановленими особами, відносно яких на даний час проводиться досудове розслідування щодо їх встановлення, тому він може давати їм вказівки щодо відмови їх від дачі показів вказані кримінальному провадженні. Також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, оскільки на даний час встановлюються ще спільники, з яким Семенченко вчиняв вказане кримінальне правопорушення. Враховуючи викладене, більш м'які запобіжні заходи вважаю за неможливе застосувати, такі як особисте зобов'язання, порука чи застава, оскільки вони не дадуть змоги останньо впливати на свідків з метою уникнення їхньої кримінальної відповідальності. Враховуючи викладене, прошу задоволити відповідне клопотання та продовжити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту Семенченку Семену Ігоровичу та покласти на нього обов'язки відповідно до частини 5 статті 194, а саме перебувати за кожною вимогою до суду, не відлучатися з міста Києва без дозволу суду, повідомляти свідок про зміну свого місця проживання і утриматися від спілкування зі свідком вказаного кримінального провадження. Дякую.
Дякую. Будь ласка, захисник Майкот, щодо вашого клопотання, враховуючи, що вони фактично поєднані і ті самі обставини майже. Прокурор зазначає щодо доцільності продовження, ви заявляєте клопотання щодо доцільності зміни
Так.
щодо вашого клопотання.
Семенченко.
Чому ви вважаєте?
Це ви першими.
А потім
Добре, я буду. Тоді, шановний суд, я буду свою доповідь заперечення поєднаю з фактично клопотанням про зміну запобіжного заходу.
Будь ласка.
Однозначно ми не перше заперечуємо проти клопотання сторони обвинувачення і проти самого запобіжного заходу, в якому просить прокурор щодо Семенченка. Навіть якщо взяти буквально клопотання, пункт перший ризиків, які прокурор стверджує, що наявні, але жодного доказу цьому не дає щоразу, вкотре, постійно, в кожному судовому засіданні клопотання одне і те ж саме, і одні й ті самі речі пишуться. Звертаю увагу суду, що фактично це клопотання і ризики, на які вони посилаються, могли б бути актуальними хіба що тільки на досудовому розслідуванні, навіть деякі трактування вам, як високопрофесійним правникам, зрозуміло, що виходять з стану досудового розслідування, а не зараз даного етапу розгляду справи. Отже, якщо взяти пункт 1, переховуватись від суду. Обвинувачений Семенченко СІ має паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Не має паспортів для виїзду за кордон, він їх всі здав ще на досудовому розслідуванні. Далі. Та неодноразово перетинав державний кордон. Це не є ризиком передбаченим, який впливає чи може впливати на поведінку Семенченка зараз на даному етапі, за даних обставин, стан обставин, які в нас є в країні, обставин у справі, які абсолютно деактуалізовані на сьогоднішній день. Вчинив інкриміновані йому тяжкі, особливо тяжкі злочини, санкції яких передбачає позбавлення волі на строк до 12 років. Не доведено. Це тяжкість злочину інкримінованого та ймовірність важкого покарання не є підставою для продовження майже найсуворішого запобіжного заходу, передбаченого КПК України, за даних обставин, за даної деактуалізації, за даних обставин, які є в нашій країні на сьогоднішній день. Далі. Вік, стан здоров'я. Ну, стан здоров'я Семенченка суду досить детально вже відомо, через те, що неодноразово відбував для лікування, в тому числі з дозволу суду, надавав масу документів про свій стан здоров'я, який якраз навпаки спростовує цю тезу сторони обвинувачення щодо того, що стан його здоров'я дозволяє йому втікати, переховуватись, уникати слідства, а це передбачає, значить, в досить щільно начиненій країні в воєнному стані силовиками, збройними силами і так далі, переховуватись, постійно пересуватись. Ну, це не об'єктивно і це не відповідає, вже цей ризик не можна застосовувати для даного клопотання, для продовження запобіжного заходу. Далі ми говоримо 3, після 1 чомусь 3, ну менше з тим. Незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні. Обвинувачений Семенченко під час вчинення інкримінованого йому кримінального правопорушення діє спільно з іншими, в тому числі невстановленими особами. Згідно матеріалів кримінальної справи, обвинувального акту, який є в суду, 120 осіб було встановлено як члени так званого МВЗФ. Нічого не забороняло стороні обвинувачення під час досудового розслідування всіх встановити, вони й були встановлені, це не приховувалось, це всі були персонал охоронної фірми. Тобто говорити про те, що це не встановлені особи і на них можна якось там впливати, Зараз на даному етапі є також неправдоподібно. Може вільно спілкуватися, координувати їхні дії щодо тиску на свідків. Ну, він, в великому рахунку, в час сучасних технологій, перебуваючи на цілодобовому домашньому арешті, може і так це робити при його бажанні, а відповідна служба, яка контролює його цілодобовий домашній арешт, може легко це фіксувати. Якщо б таке мало місце, то б вже суду це доповіла відповідна служба у відповідному порядку. Далі, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. На даний час не встановлені всі спільники Семена Семенченка. Ну, справа в тому, що ми їх і не встановимо через те, що досудове розслідування у справі завершено. Говорити про те, що ще щось там хтось може бути встановлений або вони мають на меті встановити ще інших осіб, також є, ну, не застосовано до даного етапу кримінального провадження. Далі, говориться про що? Про те, що це є ризиком, посилається сторона обвинувачення мілітарній структури, якою керував Семенченко. На даний етап це не ризик, це перевага. І сторона обвинувачення має прекрасно розуміти, що організація, якою, як вони кажуть, керував Семенченко, внесла в суспільно-політичний і взагалі державний лад більше користі, аніж реальної користі, ніж якісь там гіпотетичні ризики від того, що ця парамілітарна чи мілітарна структура існувала. Учасники цієї структури, як називає її сторона обвинувачення, є активними бійцями, тренерами, інструкторами інших підрозділів і навчають їх якраз захищати країну, і це є в перевагу. Що ми говоримо далі? Щодо неправдивих показань, те саме посилається. Ну, не вважаю неспроможне посилання сторони обвинувачення на той факт, що може впливати на свідків. Це майже основна річ, і уникати від слідства. Далі. Може вчинити нові кримінальні правопорушення або продовжити свою злочинну діяльність, яка пов'язана з злочином проти громадської безпеки. Так, громадська безпека, зважаючи на стан в державі, зважаючи на те, що відбувається в країні, постійні ракетні обстріли, артобстріли по всій країні. Зараз ми маємо і місто Київ знову актуалізувалось. Вже громадську безпеку, я думаю, Семенченко і його парамілітарна чи мілітарна організація ніяк не може гірше порушити, ніж ті, хто якраз воює проти учасників у цій справі, яких обвинувачують в цьому злочині. Тому це не теж нікчемне посилання в даному випадку, в даному клопотанні, яке дається на розсуд суду. Якось, ну, також несерйозно є в даному випадку. Так, перебуваючи на волі, може продовжити вчиняти кримінальне правопорушення. Тут треба говорити все-таки про особу Семенченка. І це вже йде з частини з того клопотання, на яке я посилаюся, про зміну запобіжного заходу Семенченко. Ми завжди про це казали, суду це також відомо, є досить відома публічна особа, громадський діяч, політичний діяч. Йому зараз вчиняти будь-яку дію, яка б могла бути кваліфікована як злочин чи перешкоджання, набагато невигідніше, ніж було, до прикладу, навіть півтора роки тому, коли справа тільки розпочиналась. Тоді можна, можливо, було про це говорити. Зараз взагалі це деактуалізоване посилання сторони обвинувачення і застосовуватись судом як підстава продовження запобіжного заходу, одного з найбільш суворих, на моє переконання, Взагалі неможливо. Пишуть сторона обвинувачення, що особисте зобов'язання не може забезпечити виконання завдань кримінального провадження та не матиме можливості запобігти здійснення останнього впливу на свідків. Як вже вище сказав, може впливати на свідків, якщо буде мати бажання. Може, скажімо так, при бажанні уникати суду, може полишити місце. Нічого не перешкоджає зараз йому, тим більше такий от стан. І тут я переходжу до свого клопотання, до основних посилань у своєму клопотанні. Все відомо суду, про що ми хочемо сказати щодо особи Семенченка, щодо його користі реальної, яка може бути принесена суспільству і державі. Сказано, написано, передано суду, зупинятися на цьому дуже детально не буду. Але хочу звернути увагу на такий новий аспект, чому і клопотання ми таке от подаємо черговий раз. Це якраз є той факт, що такий запобіжний захід, який зараз застосовується до Семенченка, фактично позбавляє його можливості зберегти життя і здоров'я під час активних артобстрілів і ракетних обстрілів і масованих повітряних оцих от тривог і атак. Людина проживає на 400 поверсі 400-поверхового будинку в місті Київ, який піддається загалом стабільно повітряній тривоги щодо по місту Києву оголошується досить часто протягом тижня і протягом доби. В даному випадку це ще більш актуалізовано, і як ми всі бачимо із соціальних мереж, із новинєвих каналів, в тому числі держави-агресора, ми розуміємо, що це буде тільки продовжуватись і треба бути реалістом, накручуватися ця обставина. Як би нам цього не хотілося, як би ми від цього не шкодували, як би нам це не було боляче і сумно. Але людина перебуває під цілодобовим домашнім арештом і абсолютно позбавлена можливості покинути місце відбування свого запобіжного заходу для того, аби укритися в укритті, яке перебуває за межами будинку, що буде розглядатися як полишення самовільне місця відбування цілодобового домашнього арешту. Це є прямим порушенням, на моє переконання, основних принципів ЄСПЛ щодо цінності життя і здоров'я особи. Ми розглядаємо взагалі таку обставину, як за даних теперішніх подій по місту Києву, як катування. Він сидить і мусить 5-6 годин чекати завершення обстрілу, чекати завершення повітряної тривоги, будучи в квартирі, а не в укритті, як більшість з нас. Всі ми маємо можливість під час активних таких от подій по місту Києва спокійно, скажімо так, рятувати своє життя здоров'ям допустимими методами, способами. Навіть того, більше того, можемо виїхати з міста, виїхати з країни для того, аби забезпечити собі життя і собі здоров'я.
З країни.
Ну, так, не всі. Ну, я і, допустимо, не збираюсь, добре. Але всі ми знаємо, що було 24 лютого. Всі, хто мав можливість, покинув місто Київ, десь переїхав в інші більш безпечні місця. Семенченко сидів в СІЗО, яке На якійсь там добі вторгнення Російської Федерації в Україну і місто Київ було за 300 метрів активні бойові дії і артобстріли. І це також ніхто зараз на це не зважає, і все одно продовжується запобіжний захід там йому. Зараз ми говоримо про майже ідентичну ситуацію, бо обстріли ракетні. Тобто ракету можуть або збити, вона може впасти, гіпотетично, ми це бачимо. Вона може просто залетіти прямо, не долетівши кудись або перелетівши якусь ціль. Тому ми кажемо про те, що такий запобіжний захід і, відповідно, потреба в його зміні обумовлена не тільки зміною об'єктивної обстановки в країні, у справі, а й в житті людини і конкретно міста на сьогодні. Ми кажемо про те, що зміни в країні відбулись нам відомо які, і об'єктивно внесли вони коригування у справу. Зброя вилучена, максимально офіційна вона була. Засоби захисту, каски, рації і так далі, захисту тіла, суглобів були також передані. Тобто ці речові докази всі були передані, і ми про це знаємо, про це доповідали, і суду також про це відомо. Тобто і у справі є зміна, така зміна обставин, яка дозволяє говорити про деактуалізацію, в тому числі запобіжного заходу, як і справи в цілому. Тому я, як захисник Семенченка, заперечую повністю проти такого клопотання, проти його задоволення, проти обрання і подовження такого запобіжного заходу, як цілодобовий домашній арешт. І прошу суд детально розглянути наше прохання, наше клопотання щодо обрання Семенченку, зміни Семенченка запобіжного заходу на особисте зобов'язання, яке він по факту, в тому числі і за дозволу суду, виконує належно і чітко. Дякую, шановний суд.
Дякую. Будь ласка, захисник Рєзнін, ваша позиція щодо клопотання.
Ваша честь. Ну, звісно, я клопотання свого колеги Находа підтримую з викладених там обставин. Також буду, правда, не додавати, виступати, заперечувати. Ваша честь. Ну, це клопотання, насправді, як би особисто моє, я вже прокурору сказав, що вручати немає потреби заздалегідь, тому що, наголошую, особисто мені, тому що воно у нас незмінне є ще з часів досудового розслідування, коли це клопотання з помилками писав слідчий Служби безпеки, а прокурор його не читав і просто підписував, зараз воно також у нас написано. Окрім банальних просто опечаток, да, тому що, наприклад, повідомляє, які у нас об'єднувалось, роз'єднувалось кримінальне провадження, і за адресою проживання покладено на нього обов'язки передбачені. І далі текст обривається. Да? Тобто це свідчить взагалі про підготовку даного клопотання прокурора. Він просто копіпаст робить, змінює протягом вже понад року текст даного клопотання, навіть Обґрунтованість обвинувачення він зазначає відповідями на доручення оперативного підрозділу якогось, який судом взагалі не досліджувався і не може бути належним доказом, це оперативні якісь дії, протоколами допитів свідків, які також судом досліджуватись, звісно ж, не будуть, оскільки це не передбачено КПК. Висновками експертів зазначає якісь номери. Мені просто дуже цікаво, а як ви повинні, виходячи з цієї описової частини, зрозуміти, що написано у експертизі СЕ 19/11-21. От що це суду може дати як обґрунтованість саме цього клопотання? Нічого. Пояснення Боровика разом з його протоколом слідчого експерименту, ми, я сподіваюся, будемо його допитувати. І я для себе просто виділив, що у нас, як з'ясувалося, підтверджується обґрунтованість обвинувачення, як пише прокурор, матеріалами проведення негласних слідчих розшукових дій. Про те, що негласні слідчі розшукові дії взагалі проводились, я дізнався щойно. Ну, я не знав, що у нас НСРД були, тому що прокурор, слідчі не повідомляли ані сторону захисту про наявність взагалі якихось НСРД і про проведення, як це передбачено КПК, ані мого підзахисного Семенченка, що відносно нього були проведені негласні слідчі розшукові дії. Я так розумію, що Служба безпеки, вона їх проводить без певної надобності. Щодо ризиків, ваша честь. Ну, по-перше, зазначено ризик переховуватись від суду. Семенченко має паспортами громадянина України. Раз в 2 місяці ми паспортами цими опікуємось і наголошуємо неодноразово, як на стадії досудового, так і судового розгляду, про те, що дані паспорти Семенченку було здано ще тоді, коли слідчий суддя Сергієнко змінили йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, і він аж 9 днів перебував на волі, перед тим, як йому знов не обрали запобіжний захід тримання під вартою. Тобто, перетинання і той факт, що він неодноразово перетинав державний кордон, вчиняв інкриміновані дії і особливо тяжкий злочин. Хочу сказати про те, що наразі банальне копіювання того клопотання, яке подавалося рік тому, воно не витримує жодної критики. Наявність, навіть якщо були ці паспорти, які вони здали, але знов-таки Семенченко, особа призовного віку, він не може залишити територію України. Ну, немає в нього такої можливості. Також той факт, що він вчинив Злочину, який передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна, а тому, усвідомлюючи тяжкість та реальність покарання, є підстава вважати, що він може переховуватись від суду. Знов таки, аналогічну позицію прокурор висловлював, коли до вас звертався з клопотанням про продовження тримання під вартою. І казав, що жоден більш м'який запобіжний захід, в тому числі і домашній арест, не